Ну а просто зараз поспілкуємося з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ви блокували трибуну, вимагаючи скасування підвищених тарифів на газ, і вчора поставили під ризик голосування за курс на Є С та НАТО. За що вас справедливо розкритикували колеги, що ви, власне, створюєте картинку для російських ЗМІ. От для вас піар був важливіший за рішення державної ваги?
Слухайте, мене коли звинувачують, що я для когось картинку створюю, я завжди згадую свою покійну бабусю, бабушку Настю Залчевська, комунарська. Називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. Дивіться, коли ми боремося за те, щоб знизити тарифи, щоб людей не грабили, щоб платіжки були нормальні, нам розказують, що це піар. Коли приймають декларації пусті, які нічого не значать, розказують про євроінтеграцію. Яка євроінтеграція? Коли мільйони заробітчан, мільйони бідних, сировинна економіка, в людей нема роботи і зарплати.
Ви ж голосували.
Ми голосували, да, але це курс. А євроінтеграція і рівень життя в Україні треба робити. От за це і боремося, і добилися. Уявляєте, скільки безвідповідальних, нечесних, аморальних людей сьогодні в парламенті, що треба тиждень блокувати парламентську трибуну, щоб довести їм очевидне, що людина, яка отримує дві тисячі гривень пенсію, не може чотири тисячі гривень заплатити за комуналку.
Але дивіться, ви вимагали скасування рішення про підвищення тарифів і звільнення голови «Нафтогазу».
Mm. Да.
Єдине, чого ви добилися, це створення парламентської комісії. Ви ж розумієте, що комісія нічого не вирішує.
Дивіться, не просто парламентська комісія, а ми, е, перше, дорога, е, понятно, що це не перемога, але це початок е, до того, щоб дійти до перемоги. Раз. Друге, нам довелося тиждень блокувати парламентську трибуну, щоб змусити парламент нарешті звернути увагу на те, що мільйони людей сьогодні, більшість українців, не можуть платити за високі тарифи. Ми заставили парламент, щоб вони звернули на це увагу, раз, щоб вони зрозуміли, що повинен бути парламентський контроль. І друге, найголовніше, ми домовились про те, що наступного пленарного тижня буде проголосована постанова про перевірку обґрунтованості і правильності нарахування тарифів. Тому що сьогодні ті платіжки, які получають люди, вони нечесні, немає державного контролю. Людям виставляють, люди поставили, потратили гроші на лічильник і отримують сьогодні платіжку більшу, ніж платили до того, як у них не було лічильника. Тобто повний грабеж, бардак, відсутність влади, відсутність контролю. Ми добиваємося, щоб людей не грабили, щоб був державний контроль, щоб була відповідальність і щоб платіжки максимум п'ятнадцять відсотків від доходу сім'ї.
Тоді треба доходи підвищувати, так, перш за все. Дивіться, комісія,
Абсолютно правильно. Перегляд бюджету, збільшення зарплат, перерахунок пенсій.
комісія працюватиме тиждень, так?
Да, два тижні.
А потім ми маємо, маємо два тижні, а потім маємо вже відчути якийсь результат, оцінити реально. І за скільки можуть бути знижені тарифи, якщо комісія засідатиме добре?
Да. Дивіться, наша вимога, щоб Генпрокуратура, Рахункова палата, всі контролюючі органи, перше, перевірили обґрунтованість нарахування тарифів, взяли конкретні платіжки людей, які отримують субсидію. Наприклад, нарахували субсидію, і навіть ті субсидії дві тисячі гривень треба заплатити за комуналку.
Тобто це ще місяці піде, так? Якщо коротко.
Я надію, ні, це буде дуже швидше. Чому? Тому що перше своє рішення після президентських виборів я скасую рішення уряду про підвищення цін за газ.
Не забігайте на... От не кажіть Гоп, справді.
А я й не кажу, я кажу те, що я буду робити.
Дякую. Давайте до іншої теми. Ваше подання до суду на Уляну Супрун з відсторонення її від виконання обов'язків сколихнуло громадськість. Mm. Через вас під загрозою зриву опинилася доставка в регіони життєво важливих mm. ліків. Бо це робиться за її підписом. Йдеться про mm. вакцини проти кору, ліки для онкохворих, людей з діабетом, хворобами mm. серця, гепатитом. Mm. тридцять три програми, не буду всі перераховувати. Mm. Тисячі людей залишаться без лікування. Ви задоволені?
Слухайте, а ви коли оце все кажете, ви самі вірите в те, що ви кажете? Через мене, тобто, через мене, через мене...
Цілком. Це заява, так, це заява, це заява Супрун.
О, так ви так і кажіть, що це заява Супрун, а не ваша особиста позиція. Тобто виходить, що через мене п'ятдесят вісім тисяч людей в Україні захворіло кор'ю, в усіх інших країнах Європи разом взяти двадцять дев'ять тисяч, в Україні п'ятдесят вісім тисяч, померло багато людей, епідемію уряд не оголошує, прикриває масштаби лиха, замість того, щоб навпаки рятувати людей. І виходить, що я винуватий.
Давайте.
Покажіть мені, будь ласка, хоч один закон, де передбачено, що може бути виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я третій рік. Покажіть мені, будь ласка, хоч один закон, де написано...
Але вона впроваджує реформу, це ж головне.
Секунду. Не може впроваджувати реформи людина, яка не має політичного мандату і підтримки громадян. Грантожери, які...
Бо ви не голосуєте, ваша фракція.
Секунду, тому що влада не вносила до парламенту на її подання.
Бо знає, що ви не підтримаєте.
Раз. Друге, вона всупереч закону і Конституції має кілька громадянств. Конституція України це заборонено.
Це не доведено.
Вона незаконно призначена на посаду. І ключове, її політика позбавляє українців доступних ліків, доступної медицини. Ми пропонуємо інший план дій. Мене не цікавить Супрун. Ми її звільнимо і забудемо про неї. Мене цікаве інше. Відновлення державного контролю за цінами на ліки. Розширення програми «Доступні ліки», щоб українці від онкології, від інших тяжких захворювань за рахунок державного бюджету фінансувались ліки.
Олеже Валерійовичу, дивіться.
Щоб не закривали лікарні, щоб у людей не забирали медицину. От моя боротьба за що, а не проти Супрун.
Всі, всі підтримують. Дивіться, давайте як медик з медиком зараз поговоримо. Ви ж розумієте, що не, не Супрун, і я не медик, не Супрун винна у поширенні кору.
Я не медик.
От давайте не будемо робити таких заяв, тому що все через брак вакцин у попередні роки, через антивакцинаційну кампанію десять років тому.
Угу.
Чому ви за вакцинацію проти кору не агітували десять років тому?
Угу.
Саме через те, що батьки перестали прищеплювати дітей, ми зараз маємо таку проблему.
Я вам скажу, в чому проблема. Проблема полягає в тому, що нинішнє керівництво Міністерства охорони здоров'я кілька років тому заплатило, півтора-два роки тому заплатило за імпортні ліки, гроші наші, українські гроші крутяться за кордоном. Ці ліки роками не завозять, потім за два місяці до того, як закінчується термін їхньої придатності, привозять в Україну, щоб нам збагрити те, що їм не треба. Вина Супрун і вина влади полягає в тому, що у них немає в пріоритеті охорони здоров'я і життя українців.
Дякую.
У них в пріоритеті одне – грабити людей, набивати власні кишені, а українці не можуть знайти лікарню.
Дякую вам. Дякую, дякую.
І головне,
Насправді вже двадцять три мільйони українців підписали декларації з лікарями.
дивіться, да, я один із тих українців, які, я, я один із тих українців, який підписав цю декларацію.
тридцять два мільйони українців скористалися програмою «Доступні ліки». У нас нема часу більше.
Ви хочете перевірити реформу медичну Супрун? Коли, не дай Бог, вам буде тридцять дев'ять, позвоніть на швидку і вам скажуть, що ми не їдемо, приходьте до лікаря.
Давайте іншим разом.
Як можна в тридцять дев'ять температура прийти до лікаря?
Я перепрошую, вже вийшов час. Дуже дякую. Цікаво з вами спілкуватися, але, на жаль, обмаль часу.
Дякую.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко.